Доброго дня, дітки! Подивіться, будь ласка, кого я сьогодні зустріла у магазині. Це хлопчик Максимко. В магазин він прийшов зі своєю матусею. Максимко сьогодні у магазині поводив себе дуже нечемно. Він вередував, просив, щоб матуся купила йому то солодощі, то іграшки, то все одразу, все, що він забажає. Скажіть, дітки, а чи можна себе так поводити? Чи можна просити купити все й одразу? Звісно ж, не можна. В кожної людини та дитини є своє бажання. Але в першу чергу є певні потреби. Що ж це означає? Потреби, діти, це те, без чого ви не зможете жити. Подумайте і назвіть свої потреби. Те, без чого ви не зможете жити. Так, малята, це їжа, вода, одяг, взуття, житло. А що ж таке бажання? Так, дітки, бажання – це те, що ми хочемо мати. Але ці речі не дуже важливі для нашого повсякденного життя. Малята, для того, щоб допомогти Максимкові навчитися розрізняти, що є потребою, а що бажанням, я пропоную вам пограти у гру.
Бажання чи потреби? Вам необхідно буде визначити те, що зображено на картинці, є бажанням чи потребою. Якщо це потреба, то з'явиться фішка зеленого кольору, а якщо бажання, то червоного. Отож, розпочинаємо. Хліб – це бажання чи потреба? Так, вірно, це потреба. Вода – це бажання чи потреба? Вірно, потреба. Скейт – це бажання чи потреба? Молодці, дітки, вірно відповіли. Це бажання. Молоко – це бажання чи потреба? Так, це потреба. Телефон – це бажання чи потреба? Вірно, це бажання. Торт – це бажання чи потреба?
Так, це бажання. Дім – це бажання чи потреба? Вірно, це потреба. Велосипед – це бажання чи потреба? Так, це бажання. Ліки – це бажання чи потреба? Молодці, дітки, це потреба. Морозиво – це бажання чи потреба? Так, це бажання. Одяг та взуття – це бажання чи потреба? Вірно, це потреба. Ведмедик та інші іграшки – це бажання чи потреба? Так, це бажання. Повітряні кульки – це бажання чи потреба? Вірно, це бажання. Продукти харчування – це бажання чи потреба? Вірно, це потреба. Молодці, дітки, ви вірно відповіли, які речі є бажанням, а які потребою.
Максимкові дуже соромно за свою поведінку в магазині. Він зрозумів, що купувати все, що забажаєш, не можна, що в першу чергу треба купувати те, що нам дійсно необхідно, те, чого ми дійсно потребуємо. Він вам дуже вдячний за допомогу, і я вам, дітки, дякую. До побачення!